Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус з нами уже на прямому зв'язку. Пане Іване, вітання вам і дякую, що приєднуєтеся до нашого ефіру.
Вітаю вас, пані Софія, вітаю глядачів двадцять четвертого каналу.
Пане Іван все ж таки з'явився на зв'язку, тож давайте, допоки є ще зв'язок, використаємо його наповну. Пане Іване, як нас чути?
Пані Софія, чую вас добре. Ще раз вибачаюсь за цей поганий інтернет. На жаль, це в Україні все добре працює, але за межами України далеко все не так гарно, як у нас в країні.
Бачите нагадування нашим глядачам і слухачам стосовно того, що Україна все ж таки дуже хороша країна із хорошими послугами, але давайте все ж таки на міжнародній арені з вами перебувати будемо і от поговоримо про ту зустріч, у якій ви будете брати участь. Розкажіть нам про підготовку і про ті важливі тези, з якими Україна вирушить до Анкари.
Власне, це буде тижнева конференція в присвячення питанням глобальної продовольчої безпеки. Власне, я з тезами, з якими приїхав, зазначити, що Україна, вона традиційно вносила великий внесок в вирішення проблем забезпечення світу продовольством, і повномасштабна війна Росії проти України, вона позбавила Україну можливості бути одним з гарантів надання продовольства світові. Як, до речі, цим гарантом була і Росія, водночас і її дії по підриву світового устрою, коли вона пішла на порушення е, норм, на яких побудований світ, вони також позбавили світ продовольства. І це фактично означає, що світ зараз повинен виробляти механізми, які б дозволили у разі подібних випадків майбутнього не лише висловлювати занепокоєння, але й примусити ту країну, яка хоч і відіграє роль в, на світовому ринку продовольства, але порушує світовий порядок, щоб вона повернулась до нормального існування. Якщо вона це не захоче робити, скажімо так, по добрій волі, необхідні механізми, щоб її примусити це зробити.
Загалом, якщо ми з вами ще трохи про Туреччину безпосередньо поговоримо, то так звана третя зустріч для підготовки майбутнього саміту щодо запропонованої Києвом формули миру може відбутися у жовтні в Туреччині. Чого нам від цієї зустрічі очікувати? Чи будуть цього разу конкретні кроки? І зважаючи на той факт, що це відбувається в Туреччині, що будуть говорити про формулу миру, що будуть шукати отой мир, який зник через Російську Федерацію, то чи не намагатиметься там країна-агресорка якимось чином перетягувати ковдру на себе і насаджувати свої якісь важливі їй аспекти?
Пані Софія, як і в Копенгагені, і в Джидді, тобто дві попередні зустрічі, які були, на зустрічі у Стамбулі Росії не буде. Це дуже важливий меседж. Ще й чому? Тому що ці, скажімо так, контури світу без Російської Федерації, вони все чіткіше вимальовуються. І це реально дуже важливо, щоб е, різні країни світу звикали до того, що взагалі-то світ без Росії можливий. Тому що якщо ми повернемось зараз на початок повномасштабної війни, дуже багато хто казав, що не може бути світу без Росії. А ось зараз вже будуть треті перемовини по формулі миру України, і Росію на них не запрошують. Водночас подивимось, хто там буде. Очікую, що будуть, як і в Джидді, представники країн так званого глобального півдня, тобто ті, які не є, скажімо так, стороною санкційного тиску на Росію, водночас ті, хто страждають від дій Росії. І ось, власне, конференція, де з наступного тижня я буду приймати участь, це якраз вона орієнтована на те, щоб показати, що дії Росії, вони е, створюють ризик для глобальної продовольчої безпеки. І думаю, що і в Стамбулі це питання, воно також буде лунати, і як і на нашій зустрічі в Анкарі, так і на зустрічі в Стамбулі, от будуть проговорюватися ті кроки, які необхідні від а, країн світу для того, щоб і піти на формули миру, і, повертаючись до продовольчої безпеки, і сприяти, скажімо так, зняттю тих ризиків, які створила Росія для неї.
Я б хотіла, пане Іване, аби ми на трохи з вами перемістилися до, до Європи і поговорили про те, що відбувається на цій політичній арені, які виклики перед нашою країною там постають. В О прем'єра Словаччини Людовіт Одор під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським на полях саміту Європейської політичної спільноти в іспанській Гранаді запевнив його у продовженні підтримки. Яка зараз, на вашу думку, ситуація зі Словаччиною і її підтримкою України?
Дійсно, вибори в Словаччині, які відбулися, перемога пана Фісо і його сторонників, вона створює ризики того, що Словаччина буде подібна до Угорщини, і фактично ми отримаємо ще одну країну, не дуже дружньо налаштовану до України, що, безумовно, не дуже гарно буде впливати на перспективи України у діалозі з країнами Є С. Водночас я не готовий драматизувати цю ситуацію, тому що все ж таки основна підтримка, яку ми маємо, вона надходить від Польщі, попри всі складнощі через зернове питання, і від Румунії. Тобто дві країни, які мають вихід до морів, і відповідно через які все ж таки в перспективі, я сподіваюся, по завершенню всіх цих складнощів Україна буде і далі експортувати свої зернові і інші товари, які важливі для нашої економіки. Що стосується Того, чи може суттєво вплинути поява, називаємо це так, Орбана два нуль в Словаччині, я не думаю. Просто тому, що все ж таки при всій повазі до Словаччини ця країна не є головним гравцем Є С. Водночас також не можу не згадати той момент, що пан Фіцо, він доволі скандальний політик, і, думаю, наші глядачі можуть згадати певні кримінальні історії, які пов'язані з, скажімо так, лідером партії, яка вважається переможцем на даний момент виборів Словаччини. Тобто, що зараз в Європі, в країнах Європейського Союзу, виборці вважають за нормальним, коли голосують за людину, яка має, як стверджується в засобах масової інформації, зв'язки з кримінальним світом. Тобто, як на мене, подібні історії, вони негативно взагалі впливають на історію розвитку, давайте навіть так, політичного суспільства в країнах Є С, і це потужний дзвіночок для європейських інституцій щодо того, щоб звернути увагу на те, як окремі країни Є С відповідають критеріям, за яких цих країни брали до Є С.
Ще одне питання про саміт Європейської політичної спільноти. Саме там напередодні на полях наш президент Володимир Зеленський вперше зустрівся із прем'єром Вірменії Ніколом Пашиняном. А нещодавно декілька громадських та політичних сил закликали владу Вірменії негайно розпочати процес виходу з пов'язаних із Росією організацій і подавати заявку на членство у Європейському Союзі. Чи можливо, що Вірменія настільки радикально перегляне свою позицію і наскільки потужним або непотужним ударом це може обернутися для Росії?
Для Росії це іміджова втрата, тому що фактично країна, яка входила в О Д К Б, створений Росією Союз, вона вже робить, принаймні, якщо не кроки по виходу з О Д К Б, то певні заяви, які йдуть в розріз з інтересами Росії, насамперед ратифікація Римського статуту, яка відбулася нещодавно. А далі будемо дивитись, водночас нагадаю, що Вірменія, вона входить до східного партнерства, створеного Європейським Союзом, з шістьма країнами. Нагадаю, що це Україна, Молдова, Грузія, Вірменія, Азербайджан та Білорусь. Ну, Білорусь призупинила свою участь там, але це через той режим, який є поки що в цій країні. І коли режим зміниться, думаю, що Білорусь повернеться до східного партнерства. Що стосується Вірменії, то зараз насамперед це буде великий іміджевий удар по Росії з точки зору того, що Вірменія буде своїми діями показувати, що, як то кажуть, Акела промахнувся, і Росія вже не може бути тією силою, якою вона була раніше, і що примушувала ту ж саму Вірменію орієнтуватись на Росію, особливо в протистоянні з Азербайджаном.
Зараз е, Росія не допомогла Вірменії, і, в принципі, я думаю, що все, що робить поки що Пашинян, це, як то кажуть, готує підґрунтя для виходу з О Д К Б. Чи ризикне він на цей крок, подивимось. Водночас те, що в Вірменії є велике невдоволення Росією, яке ми бачили і по відео з Єревану, коли були протести біля амбасади Російської Федерації в Єревані, коли Росію звинувачували в тому, що вона не втрутилась. І, до речі, пан Пашинян вже якось казав, що ми сподівались на Росію на більш активну її участь, і коли ми її не побачили, це буде впливати на наші майбутні кроки. І хоч він не казав, що це буде вихід з О Д К Б, але думаю, що це питання вже не за горами. Тобто спочатку попросять Росію вийти з військової бази Гюмрі, а далі, скоріш за все, буде і кроки по виходу з О Д К Б. Тим не менш, все це демонструє геополітичну слабкість Росії, чого, безумовно, Росія не хоче.
Ну і ще, пане Іване, маю питання про важливу заяву нашого президента, знову ж таки, Володимира Зеленського. Він на прес-конференції заявив, що якщо світ наполягатиме або все ж таки заморозить війну в Україні, Росія зможе відновити свої сили до дві тисячі двадцять восьмого року і відтак атакувати інші країни, зокрема країни Балтії, наприклад. По-перше, як гадаєте, чи замороження війни – це реальний сценарій, який розглядають у світі? Чи все ж таки він нав'язаний російською пропагандою і російськими агентами на Заході? А по-друге, невже от Росія після провалів в Україні готова піти проти країн-членів НАТО, усвідомлюючи, що це, напевно, усвідомлюючи, що це війна не проти однієї країни, а проти тридцяти однієї або потенційно проти тридцяти двох?
Знаєте, мені здається, що Росія, вона чим більше каже про те, що вона вже воює з НАТО, тому що якщо ви послухаєте російську пропаганду, вони ж кажуть, що вони в Україну давно перемогли, зараз вони воюють з НАТО. І тоді, е, чим більше вони про це будуть говорити, тим більше вірогідність того, що може гіпотетично настати момент, коли вони для себе, як то кажуть, вирішать, що ну ми вже воювали з НАТО давно, і якщо вони зараз е, доб'ються успіху, то вони будуть вважати, що вони вже перемогли НАТО, отже, внутрішня мотивація розпочати реальний конфлікт проти НАТО не буде висока, просто тому, що вони будуть вважати, що ну ми ж вже перемогли їх. Тому те, що в Росії є така думка, тут я не сумніваюсь. Те, що наші партнери, в тому числі, до речі, і Польща, з якою повернусь, у нас є зараз певні складнощі в зерновій сфері, але вона дуже чітко розуміє, що на Україні Росія не зупиниться і буде реалізовувати свою скажімо так, заяву кінця двадцять першого року, щоб НАТО повернулось до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а потім була заява ще Путіна про те, що Варшава колись входила до Російської імперії. Це фактично був натяк на те, що вони хочуть повернути контроль над Варшавою. Тобто, насправді, ці геополітичні думки в Росії є, і, знаєте, тут все більше складається таке враження, що люди, які приймають рішення в Росії, в них все більше складається якась альтернативна реальність, де їм кажуться, що у них все добре, і зараз ось вони дотиснуть Україну, а потім одразу дотиснуть НАТО, бо якби НАТО в цій війні, як їм здається, занадто слабка. Проте, ну і не думаю, що вони, по-перше, і тут переможуть, і тим більше, знаєте, якщо вони все ж таки захочуть, думаючи, що для них це буде легко розпочати війну з НАТО, думаю, що ця війна, ну, буде не, не дуже довгою і для Росії скінчиться тим, що ця країна врешті-решт припинить своє існування.
Але знаєте, пане Іване, як цікаво виходить. З одного боку, направду видається, що росіяни живуть у якомусь своєму вигаданому світі, де вони всіх е, побіжділі, як вони це називають, чи побіждють, і все у них добре, і все у них, виявляється, йде за планом, і втрати їхні, мабуть, також за планом. Е, вигадали от низку перемог. А з іншого боку, російське військово-політичне керівництво шалено боїться програшу в Україні. Саме тому і з'являються наративи про замороження російсько-української війни, про те, що Україна не переможе тощо. Якось ці дві абсолютно протилежні думки існують у російському просторі. З одного боку, побєду можуть і намалювати, зрештою так і зробили після відходу російських військ під тиском українських із Херсона, після офензиви на Харківщині. Там російські пропагандисти говорять, що Київ насправді взяли, просто того видно не було. А з іншого боку, все ж продовжують російсько-українську війну і неймовірно бояться програти.
Ну, тому що там, як ці паралельні реальності, вони, як то кажуть, множаться, і вони постійно шукають для себе, з одного боку, продемонструвати свою силу і своєму, скажімо так, виборцю сказати, що у нас все по плану, там вже, як то кажуть, Конашенков і зараз каже, що спецоперація йде за планом, все таке. Тобто це ж нічого не відмінилось. З іншої сторони, більш, більш розумні, скажімо так, люди там розуміють, що без е, паузи на, як то кажуть, переозброєння, для того, щоб акумулювати певні ресурси, їм буде дуже важко. Тому е, там є оці дві, дві, здавалось би, протилежні е, риторики, коли одні кажуть, що ми перемагаємо, все добре, інші кажуть, ні, давайте зараз робимо цю паузу, передишку, але, як то кажуть, це ж передишка не для того, щоб дійсно був мир, це для того, щоб вони акумулювали сили, бо, знаєте, як вже казав наш президент, е, про те, чи можна довіряти заявам Росії, спитайте у Євгена Пригожина.
Да, там було обіцяно йому, що все буде добре, а рівно через два місяці, так сказати, ну, тут вчора з'явилося, да, вчора з'явилась версія, що там нібито він, як то кажуть, змішав алкоголь з наркотиками та взорвав гранату в літаку.
Угу. Стало все погано.
Ну, це Путін сказав так, таку річ. Тобто це вже, як то кажуть, до його психіатрів питання.
Угу.
Водночас ми бачимо, як е, можна довіряти заявам Росії про мир. Тобто, е, коли вони кажуть про мир, це означає, що просто е, їм треба час, щоб, як то кажуть, зібратись і заново щось зробити, тому ні в якому разі і Україні не слід на це йти, але ми не йдемо. І постійно пояснювати нашим партнерам, що, до речі, буду робити на наступному тижні в Анкарі, що всі ці заяви про мир, вони лише мають на меті виграти час для переозброєння Росії та відновлення своїх спроможностей.
От, пане Іване, я маю до вас завершальне питання по темі ось цього саміту, який відбувався. Це, щоправда, черговий анонс від румунських, на цей раз медіа, які з посиланням на власні джерела розповідають про те, що наступного тижня український президент Володимир Зеленський відвідає Румунію для того, аби, цитую, поговорити про важливі різні питання, серед яких безпека, енергетика, сільське господарство та інші питання. Наскільки важливою, на вашу думку, є ось ця розмова із Румунією, з офіційними особами і загалом співпраця із цією країною, зважаючи і на зернові коридори, які Румунія намагалася блокувати, і зважаючи на той факт, що у Румунії нещодавно безпілотники російські падали, от на такі безпекові і агрополітичні питання, назвімо їх так.
А, пані Софія, дивіться, перше, так, Румунія блокувала, водночас, в, якщо ми розглядаємо п'ять країн Є С, які запроваджували обмеження, як на мене, Румунія, вона остання з цих п'яти країн, яка йшла на ці обмеження. Паралельно під час дії цих обмежень міністр інфраструктури Румунії казав, що вони зараз працюють над тим, щоб щомісяця могли постачати на зовнішні ринки через свою територію до чотирьох мільйонів українського зерна. Це дуже важлива цифра, тому що я нагадаю, що на піку в березні поточного року у нас було три цілих дев'ять десятих мільйонів тонн на експорт України, тобто це може покрити наші потреби. А, далі, Румунія зараз чому ще важливо? Тому що попри те, що ця країна не робить а, якихось заяв прямих, водночас, знаєте, я тижні три тому мав зустріч з керівником одного з, з румунських сінтенків, і він мені на своєму смартфоні показав відео, яке йому прислали румунські прикордонники. На цьому відео чітко видно, як румунські прикордонники стріляють по дронам, які атакують Україну.
Тобто, фактично, Румунія, вона вже є частиною цієї війни, тому що її збройні сили змушені відбивати агресію, яка Росія робить проти України, але оскільки це кордон між Україною та Румунією, то Румунію це зачіпає. І тут важливий діалог з Румунією з приводу того, щоб вона тиснула на своїх партнерів по НАТО і казала їм, що хлопці, ось бачите, ці атаки, які йдуть на Україну, вони вже чіпають НАТО. І якщо ви не будете більш активно допомагати і нам з е, наданням техніки для відбиття цих дронів, ви взагалі будете якось прятати, прятати своє обличчя у пісок, то ми будемо більш публічно казати про те, що відбуваються атаки на НАТО, і НАТО мовчить. Не думаю, що НАТО потрібні такі розмови, тому е, в цьому контексті, безумовно, треба з Румунією спілкуватись більш плідніше і розуміти, що якщо колись НАТО і війде в цю війну на боці України, то це станеться значною мірою через постійну загрозу Румунії як країни НАТО.
Дуже чекаємо тоді на результати цієї потенційної розмови очільників двох країн, України та Румунії. А вам, пане Іване, дякую за цю розмову і дякую, що все ж у нас вдалося знайти час і можливість для неї. Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус був з нами на прямому зв'язку.